Насправді, якщо на погоджувальній раді в понеділок не з'являється три головних питання, яких чекає на сьогоднішній день для вирішення цієї кризи і, можливо, останнього шансу показати дієвість цього парламенту, далі рухатися взагалі неможливо. Про які питання йдеться? Перше – це відставка Яценюка. Щонайменше два способи, як це зробити без самого Яценюка, є. Друге – це, безумовно, відставка Шокіна. Проект постанови є. Вчора також ми його розглядали. Позитивно і одноголосно на комітеті прийняли рішення, що нормально можна голосувати. І третє – це, безперечно, приведення до стандартів електронне декларування. Цей закон, який ми маємо внести, все ж таки його видозмінити для того, щоб він був дієвий, а не той, який споплюжили з голосу, ламаючи регламент з трибуни Верховної Ради. Що відбуватиметься, якщо цих три питання не будуть негайно внесені в порядок денний на голосування у вівторок? А все буде, як завжди, в парламенті розіграють, вибачте за таку тавтологію, цирк, спробують замовчати чи заговорити це питання в перемовинах. Неконструктивна діяльність, знову ж таки, покаже, що парламент неспроможний робити одні чи другі речі, тому що при таких обставинах, яких є зараз, підтримка прем'єр-міністра чи а, урядових ініціатив, чи реформ, про які говориться, просто неможливо. І ми прекрасно це знаємо. І я вважаю, що не можна цьому на сьогоднішній день підігрувати. Принаймні наша група «Народний контроль» прийняла для себе рішення, що якщо в понеділок питання відставки Яценюка, відставки Шокіна і зміни електронного декларування не з'являться, взагалі не заходити до залу парламенту. Я вважаю, що нам там немає чого робити, якщо ми не можемо виконати волю людей. Якщо ми цього не можемо виконати, тоді переобирайте нас, депутатів, для того, щоб прийшли ті, хто цю волю може виконати і підтвердити ті голоси, які ви віддаєте. І більше того, я сьогодні, сьогодні тут сидять представники різних партій, я їх закликаю вчинити те саме і не піддаватися на ці підкилимні ігри.
Сейчас уже все хотят высказаться.
Три тижні йдуть переговори підкилимні, з'являються якісь фейкові, не фейкові новини. Про що ми говоримо? Ми не бавимося, от Мустафа правильно сказав, про, про що бавитися? Йде ця мова про країну, про економічну ситуацію, про ту глибоку кризу, в якій вона є, і про все решта. Цього не можна робити, іншого виходу нема. Якщо ми це зробимо, ми змусимо і Банкову, і Грушевського, я серйозно кажу вам, колеги депутати, ми змусимо і Банкову, і Грушевського нарешті здійснити той крок, який вимагають від нього суспільство. А суспільство у нас на сьогоднішній день, і, і я сподіваюся, що так і буде є далі, є головним роботодавцем і президента, і прем'єр-міністра, і наших депутатів. І ваша воля є найголовнішою в цьому питанні.